Скільки коштує ваш лук?
Ти на тяжкому люксі і не маєш границі.
Ні, ну ти прям знав до кого підійти. У мене самий дорожчий лук у світі. У мене спортивні штани, братан, ти точно от, ти, ти розумієш суть цих відео?
З базару.
Цих відео вони залітають тільки тоді, коли в когось прикольний офігенний лук. Ну, що воно може залетіти через те, що от це лице трохи його знають в Тіктоці. Окей, погнали, добре. Що ти, кроси, ізіки? Паль пальона, коротше. Скільки там? Тисячу гривень десь брав. Репліка. Коротше, давай тако скажу. Спортивки, кофта і все. Е, брав в Зарі. Правда, в іспанський. За вісімдесят євро то й то. Ця хрень, це що, бершка? Вроді бершка. п'ятдесят гри... п'ятсот гривень. п'ятсот гривень. Та й все. У мене немає нічого дорогого, бляха-муха.
Стильно.
Во, підписниця подарила, во, ношу, бо підписниця подарила. Безкоштовно. Що ще тобі сказати? Що там? Все, труси, труси, є труси. А от труси дорогі. От труси дорогі. Інтімі сімі півтора тисячі гривень. Так.
На цьому не можна економити.
Не можна, не можна. То вже секунду не візьмеш, курчелега. А хотілося. Ну добре, є ще в мене найдорожча шмотка. Оце мені зробила моя кохана Офринка. Подарунок на... Не пам'ятаю, на який привід, але подарунок, от оцей хрестик, я його завжди з собою ношу, він коштує аж цілих двадцять три тисячі гривень. Ну, типу, як вона зробила подарунок? Вона прийшла в золотий вік, вибрала і сказала оплачуй. Ну, і я оплатив. Та й таке.
Класно.
Все, гарного дня.